Хлопці, ведіть.
Вони кажуть, що не може К М Д А е, протестувати цю дію, тому що вона не попала в заявку, що це буде порушення сто вісімдесят п'ятої значком один.
Собі заподієте. Безпека громадян. А ще кому? То же саме дітей.
Якої сто?
Що проведення
Гранату зря принес.
Заявку я це знаю, юрист сказав, єдине, що дійсно, що треба було вказати там по
масових. Вона не, не попаде.
Я що, гранату зря принес?
повідомленні, треба було вказати на в шапці К М Д А. Дійсно, там є момент, що я в шапці просто забув, але, але
Це не смішно, якщо як, як то кажуть.
Да ні, нема гранат навіть, все окей буде.
Ну, давай проведемо, да і все.
просто без факелів.
Без факелів, да і все.
А чого ти? Ну, п'ять факелів. Ви будете бачити, ми їх запалимо при вас.
Ну, ну розумію, ну це ж, це ж не те, що. Іменно про це питання буде, вони повідомляють, що навіщо.
Ну, запалимо тоді там на, на меморіалі тоді. Зараз, секундочку. Може ми, ми краще використаємо, що ви нам зірвали просто акцію. Ми завтра скажемо, що міліція перешкодила.
Ні, ні, не треба. Акцію треба провести. Акцію треба провести.
Так вона і так не санкціонована, Васильович, ви ж самі розумієте.
Вона не санкціонована, скажемо, міліція звинуватила, що акція не санкціонована, перешкодила правим середовищам.
От вам подобається жити в такій країні, яка зараз?
Які?
От.
А що, по- ти хочеш жити в анархії чи що?
А то
Ні-ні-ні. Ми не хочемо жити в
війна оця, бі... ребят
Є,
поліцейській державі.
забирають.
є певні рамки, які не, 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 не треба порушувати.
Зараз. Все. Все, зараз секундочку, подумаємо, як краще в цій ситуації що робити.
Війна — це не наша прерогатива. Васильович, я думаю, що
Вам теж не подобається це. Кожному не подобається.
що
Реально не подобається.
Та нам що?
а тут меморіальні зараз.
З такою властю, яка в нас, це...
Заборонено.
Ну, яка власть, така хто вибирав?
Що це місце не
Твої батьки вибирали, правильно?
Ми і не голосували взагалі.
Да. Значить, такі батьки, як і твої, знаєш, і мої. Мої батьки просто не.
Він каже, те, що нема заявки.
Ну це ж реально, ну, з такою властю.
К М Д А не обов'язково.
Вам, вам самим не подобається ця власть.
Головне відправити, щоб в тебе був штемпель. Я
Реально не
Вони ж не
знаю, я, я, я
подобається.
отримали, вони не можуть
працював.
Тільки вам, ну, дали клятву.
опротестувати ніякі декілька днів, вони не отримали.
Да.
Тепер приходиться вам служити.
Але воно, от того й ми відправляємо так останнє, щоб вони не встигли оскаржити в суді.
Ми виконуємо свої функціональні
Ви ж
Ну, я,
обов'язки.
розумієте, для чого ми відправляємо?
я про це і кажу.
Бо якщо в них буде час, то вони можуть брати, бо заборонити вони прямо не можуть, тільки діє тільки
То в мене претензій до вас немає. Тобто, ви ро- робите
Ми, ми
судовий порядок.
свою працю, а ми, хо- ми хочемо жити в
тут кажемо саме про факел.
Ні, я зрозумів.
нормальній країні.
Ми того й даємо, щоб не було можливості оскаржити. Того, ви розумієте, ми впритик це все робимо. Для чого? Зрозуміло, для чого ми це все робимо впритик.
Да.
Зараз ми подумаємо, що робити. Може, краще сказати, вийти по ввечері на Майдан і сказати, от міліція зірвала.
Я стою возле памятника с Володей.
Алло, да.
Окей.